Франція готова для захисту Європи застосувати своє ядерне стримування на тлі ймовірності виведення військ США з континенту. Париж має можливості передислокувати винищувачі з ядерною зброєю до Німеччини. Про це повідомляє Telegraph із посиланням на джерела. Розгортання винищувачів у Німеччині стане сигналом для Путіна. На думку дипломатів у Берліні, це спонукатиме британського прем'єра Стармера зробити те саме. Наразі США гарантують безпеку Європи за допомогою близько 100 ядерних ракет, більшість з яких на американській базі у Німеччині. Ядерне стримування Франції незалежне від НАТО, британське є ключовою частиною оборонної стратегії Альянсу.